Ну і, і фотографії, фотографії із російських ЗМІ, і згодом з'явилася інформація, що начебто Іл сімдесят шість збили українські військові, а на борту з гуманітарною місією були наші військовополонені. І з'явилося це на їхніх пабліках. Дуже довго офіційна українська влада відмовчувалася. Так, про начебто шістдесят п'ять військовополонених, яких перевозили в Білгородську область для обміну, шість членів екіпажу і троє людей, які супроводжувало. Це повідомило Мінвбивства Російської Федерації. От, а згодом у Головному управлінні розвідки підтвердили, що сьогодні мав відбутися обмін полоненими між Росією та Україною. Про це у коментарі Радіо Свобода сказав представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Але я не можу констатувати, що запланований на сьогодні обмін наразі не відбувається, сказав він. І за словами представника ГУР, інформація, озвучена російською стороною про те, що військовополонені могли перебувати в літаку Іл сімдесят шість, який впав у Білгородській області, назарі, на, наразі перевіряється. Ну і згодом вже почали аналітики е, дивитися, куди летів літак Іл сімдесят шість, е, який впав під Білгородом, летів від кордону з Україною, а не до нього. Судячи з фото та відео, борт летів у протилежний бік і почав різко знижуватися. Напрямок на північ підтверджує відео, яке було знято із центру села Яблуневе. На перших кадрах з місця аварії непомітно ознак розкиданих тіл. Літак із бортовим номером Р А сімдесят вісім вісімсот тридцять регулярно здійснював рейси з військовим вантажем до Білгорода. Номер літака Іл сімдесят шість, який розбився, був Р А сімдесят вісім вісімсот тридцять, стверджує один із дослідників, і наполягає, що борт летів через Єгипет, Саудівську Аравію та Іран, біля Сирії зник із радарів, а потім з'явився в районі Білгорода. Кремлівський режим дуже оперативно почав реагувати на ситуацію, не чекаючи на оприлюднення результатів розслідування, що може говорити про готовий сценарій. Ну і зважаючи те, з ким ми маємо справу, а також на брутальне жахливе вбивство полонених в Оленівці, можна зробити висновок, що окупанти здатні на повторення подібних злочинів. Ну і далі Російські пропагандисти опублікували список українських військовополонених, які нібито перебували на борту, що розбився. І там є ті, кого вже обміняли раніше. Список із шістдесяти п'яти прізвищ опублікувала головний редактор ер те Сімоньян. Під двадцять другим номером у ньому значиться Коноваленко Максим Анатолійович, який народився третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а за даними проекту, який публікує дані українців в російському полоні, військовослужбовця з таким самим ім'ям і датою народження обміняли третього січня двадцять четвертого року. Його взяли у полон у Маріуполі у квітні двадцять другого року. Загалом дані сімнадцяти людей зі списку збігаються з даними сімнадцятьох військовослужбовців зе ес у, яких вже поміняли третього січня. Ну і е, так, наступне ГУР повідомило, що не мало достовірної інформації, хто саме перебував на борту літака, скільки там було людей. Підтвердили вже після обіду, що обмін полоненим мав відбуватися, цього не сталося. Стверджують, що Україна виконала домовленості і російських військовополонених було вчасно доставлено на обумовлену точку для обміну, де вони перебували в безпеці. Також стверджують, що Україна не знала про маршрути та як доставлятимуть полонених. Відомо, що це відбувається як авіаційним шляхом, так і залізничним, і автівкою. Це може свідчити про навмисні дії Росії, направлені на створення загрози життю та безпеки полонених, додали там, це повідомляє Радіо Свобода. Ну і вже напередодні, напередодні нашого етеру ГУР офіційно дало офіційну інформацію. Так, отже, за твердженням російської сторони, це сталося внаслідок збиття російського літака Іл сімдесят шість, який буцімто перевозив наших полонених, тобто про обмін, який так і не відбувся. Наразі не маємо достовірної вичерпної інформації з приводу того, хто саме перебував на борту літака, в якій кількості. Ми виконали всі домовленості для підготовки обміну. Російські військовослужбовці полонені перебували в безпеці. Безпеку ж наших захисників, згідно домовленості, повинна була забезпечити російська сторона. Водночас українську сторону не було поставлено до відома про необхідність забезпечення безпеки повітряного простору в районі міста Білгород у визначений період часу, як неодноразово робилося у минулому. Україна не була проінформована про кількість транспортних засобів, маршрути та форми доставки полонених.
Відомо, що доставка полонених відбувається різними шляхами і різним транспортом. Ну і це може свідчити про навмисні дії Росії. Посадка транспортного літака у тридцятикілометровій зоні ведення бойових дій не може бути безпечною і в будь-якому разі має обговорюватися обома сторонами, адже в іншому випадку це наражає на небезпеку весь процес обміну. І виходячи з цього, мова може йти про сплановані і навмисні дії Російської Федерації з метою дестабілізації ситуації в Україні та послаблення міжнародної підтримки нашої держави. Будемо сподіватися, що будемо сподіватися, що країна-терорист не вдалася до цього жахливого терористичного акту, але маємо усвідомлювати, з ким ми маємо справу, з на голову наглухо відбитими терористами. Ну,